Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Ой, прийшла тільки що з городу, на вулиці таке пекло, жах. Ходила, обшарвала цибулю, буряк прополола, бо така берізка кинула. В цьому році взагалі бур'яни на славу. Трава, бур'яни дуже гарно росте. Ну, в принципі, і на городі так більш-менш все нормально росте. Були дощики, то трохи щось росте. Знаю, як буде отаке пекло знову, то все знову повигорає, позгорає, нічого не буде. Ну, хоч трошки, щоб йшли дощики. Показую, на виходних у нас дощ, а чи буде, чи ні, хто його зна. Ой, хочу ще в хаті трохи поприбирати. Ще сьогодні хочу щось спекти до чаю. Сережа мені достав варення з погріба сливове. Хочу спекти пиріг такий. Ну, спечу, покажу вам потім. Думаю, що вийде смачний. Я вже давно-давно колись такий пекла. А це подивилась в інтернеті. Та й згадала, що колись також пекла такі пироги. Дуже смачний пиріг. Ну і легкий, простий, бігом заколотив собі спік. І до чаю така смакота. Так що будемо сьогодні з вами пекти пиріг. Що їхала машина, що продають овочі, фрукти, овочі продають. Купила, вон, покажу, огірочки. По-моєму, 75, да. Помідори. Казав дядько, що ізмаїльські. Ці такі смачні помідорки. Помідори 100 гривень. І банани 75 також взяла. Сережа у мене дуже любить банани. Ну і я, в принципі, люблю. Сережа дуже. Цезар, як був менший, так клянчив, давали шматочок їв, а тепер зовсім не хоче. Чомусь йому вони вже не подобаються. Така спека на вулиці, жах. На небі не хмариночки. Вчора хоч також було жарко, але хмарочки хоч трохи були. А сьогодні така спека. Вийдеш чуть на сонечко, прям скільки я там постояла біля машини, прям плечі і лице вже аж припікає добре. Зараз ще хочу замінити постіль, закину в стірку. Трохи в хаті ще поприбираю.
Вже з'явились трішечки хмарочки, такий вітер зірвався. До речі, завтра на суботу показують дощик. Сторож сидить, сторожує черешні, пташенят сторожує. <laughs> Це я так кажу. Знав би він, що тут є ті пташенята. О, він би до них бігав, пікав би тут коло них. Да, Цезар? Це ганяв тільки що шпаків та й сидить, сидить вже діловий. Отак, отак. Лягай вже, лягай. Жарко дуже. Ховається в холодочок. Да, Мазун? Зараз покажу вам наших пташеняток. О, які так повиростали, які вже зробилися здорові, ледве вміщаються в гнізді. Дуже великі. Прилітають дві пташечки і по черзі їх годують. Не знаю, чи то мама, папа. Сидять собі, добре, що тихенько хоч сидять. Бо тут дуже це гніздечко низько, десь мені по пояс. Переживаю, щоб коти, не дай Бог, їх тут не спацапали. Вони мають привичку ось тут в квітниках лягати, в тіньку. Особливо рижик вічно тут То головне, щоб коти їх тут не занюхали. Яка лаванда вже наросла. Це їй третій рік, он який кущ самий-самий більший. Той повинен бути такий самий, але он трохи внизу щось він попідсихав. Треба буде пообрізати, як буду обрізати. А цей, звичайно, дуже гарний. Вже скоро буде квітнути лавандочка. Краса яка. Так зачіпиш, пахне, аромат такий. Вчора ось тут поприбирала, повичищала тут спориш цей, повиривала все, перекопала, висадила сюди квіточки. Ось тут в мене, до речі, росте також лаванда, але інакша, навіть видно по квіточках, що вони інакші. Пахне дуже. Краса. Сюди також висадила ось кущик лаванди, туди посадила карликову тую Мікі. Тут у мене барбарис низькорослий, маленький такий, і ось там висадила монарду від бережнюків. І тут ось розділила кущик жовтої ділосперми, ось так розсадила. Хай вона собі тут розростається і повністю, щоб ось так нею все заросло. А з цієї сторони от також висадила лаванду, туючку Мікі і розділила ось той кущик від бережнюків мазус. Ось так він квітне. Я його розділила, порозсаджувала там, там, по куточках. Також хай тут розростається. Мені казали, що він дуже агресивний, то якраз тут йому буде добре. Тут йому нема куди більше розростатися. А я так і хочу, щоб заросло повністю тут все. Так що ось тут зробились такі квітнички. Вчора викопала цю лаванду, весною я її садила. Це я на город була висадила самі такі паршивенькі кущики. То вчора викопала, боже, там такий корінь здоровенний наріс. Скільки тут за місяць чи два буквально. Коріння добре наростила лаванда. Так що ось такі квітнички в мене вийшли. Ось тут. Ну, однаково, якщо ось так дивитися звідсіля, то вони майже однакові. Просто там іде у мене мазус, буде заростати, а тут ділоспіра жовтенька.
Традисканція ця, як наросла ще, вже які донизу ще більше попускала. Гарно квітне вона вдень. Красунька така. Квіточки такі маленькі, але гарні, такі цікаві. Я ж кажу, я раніше навіть і не знала про таку рослинку. Дуже вона гарна. Зажовся сторож. О, у мене тут трояндочка зацвіла. Сорт не знаю. Ось така гарна. У мене дві їх такі. Ну, пересорт також. Прислали мені. Повинні були бути рожеві, а прислали ось такі обидві. Як довго квітне ось цей коврик. Не знаю, чи мшанка це, чи ні, ну дуже схоже. Мені здається, що воно наче трохи вище, ніж мшанка. Але так довго-довго квітне. Ось така краса. Дуже гарний. Вже починають цвісти спіреї. Ось така краса. Це я так зрозуміла, що це у мене Gold Flame спірейка. Бо я купувала її на базарі без назви, але в інтернеті подивилась, що схожа вона на Gold Flame. Як відцвіте, я потім її ось так обріжу і все. Ось тут у мене росте трояндочка. Купувала як Лідію, ну не знаю. Не дуже вона схожа на Лідію. Також цвіте дуже гарно, вон скільки бутонів. І також ціле літо цвіте спрейка, але так вона виросла в цьому році дуже висока. Гарно вона тут як цвіте лаванда, і вона квітне така рожева трояндочка, дуже гарно виглядають вони разом. Вже відкривається White Lydia, спрейка, також дуже гарненька. Все літо квітне, така рясна трояндочка. Дуже багато бутонів. Вон скільки. Це тут у мене росте вівсяниця, сиза. Ось така краса, як зацвіте. Ось тут он квітнуть бутони, дуже гарна. Гортензія Анабель. Равлики аж куди повилазили зарази. О, і вже лілейник карликовий, жовтий буде цвісти. Дуже гарний, він мені подобається. Такий колір у нього жовтий-жовтий. Красунчик.
Сьогодні ще більше відкрилася трояндочка Чіпендейл. Ось така вона в повному розпусті. Гарна красуня. Ось так вона виглядає в бутоні. Гарна трояндочка. Це кущик у мене квітне перший рік. Восени я його висадила. І вон який вже гарний кущик в цьому році. Як гарно квітне. Краса. А зараз я буду пекти пиріг з варенням. Беремо стакан варення, додаємо ось так ложку соди і все добре перемішуємо. Ось так. Видно, що сода вже вступає в реакцію. У мене сливове варення, можна любе, яке у вас є. Ось так все добре-добре перемішали. Ось так. Яка піна з'явилася. Все. Тепер беремо 3 яйця і додаємо туди десь ось так третю частину стакана цукру. Все добре перемішуємо, трохи переб'ємо його. Нам не треба стільки піна прям, а ось так просто все добре-добре перемішати, щоб трішечки цукор розтопився.
Додаємо тепер яйця з цукром сюди в наше варення. Ось так. Додаємо ще 100 мг олії. Олія звичайна соняшникова. І стакан з горкою муки. Ось так. Тепер добре все перемішуємо. Тепер беремо форму, змащуємо її маслом і сюди переливаємо нашу суміш. І тепер відправляємо в духовку запікатися на 40-45 хвилин, уже дивіться по своїй духовці, при температурі 180 градусів. Пиріг мій вже готовий, він трішечки вистиг, я його присипала пудрочкою. Зараз розріжемо, подивимося, який він получився всередині. Дуже м'якенький. Красота, подивіться, який м'якесенький. До речі, зовсім ніде не пристало. Вон яка краса. Сливку ще видно. Шматочок сливки. М'якесенький такий, видно, трішечки сочний. Так що ось такий пиріг сьогодні буде у нас до чаю. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк. Готуйте, всім смачного! Випила тільки що цитрамон, бо голова дуже болить. Такий вітер цілий день гуде. Зранку було тихенько. Тому як зірвався, вітер не стихає. Шпаки кричать, вітер гуде. Голова аж болить від того всього. Зараз ще треба щось поставити на вечерю, їсти зварити, бо вже трохи та Сережа приїде. Та й все. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю мирного неба. Всім пока-пока.